Дата заснування сайту мало хто знає. Це все було в процесі. Сьогодні ми зробили, скажімо так, на нашому сайті інформацію про це, як ми трошки росли, як ми переживали перипетії нашого життя. Згадали і спробу теракту, які досі правоохоронці розслідують наші славні. Але слава Богу, все добре. Я радий всіх вас тут бачити, ще гості будуть підходити. Я думаю, що сьогодні дійсно буде гарне свято. Гарна погода, гарний настрій, усмішки. Народ вже голодний, хоче трошки з'їсти, розумієте, каже, без обіду, бо обіцяли гарну вечерю, гарний фуршет. Тому, направду, будемо спілкуватися протягом кількох годин. Думаю, нікому не набридне наше товариство. Ось, я хочу подякувати всім, хто прийшов. Звичайно, подякувати всім колегам, працівникам «Голосу», друзям, які роблять, я думаю, класний, класний продукт. Ось, і я думаю, що він буде ще краще. І наші друзі з інших дружніх сайтів нам в цьому будуть допомагати. Ось, і найкраще будуть кадри все рівно в «Голосі». Я в цьому переконаний. Ось. І багато не буду говорити, бо знаєте, я люблю писати, а не говорити. Ось. Я журналіст, який пише, а не телевізійник. Олег Іванович. Я пропоную всім підняти келих за те, що ми завжди говорили вголос. То, що думаємо, то, що мріємо, і щоб, направду, ті стандарти журналістики, яких ми дотримуємося і прагнемо, були на нашому сайті найкращими, і щоб нам не заздрили, не треба заздрити, а просто на нас рівнялися. Тому я всіх вітаю з святом, дякую, що ви прийшли. Ось, і за «Вголос», за нас всіх. Давай.